Заблукали у горах, тікаючи з країни. На Закарпатті затримали ухилянтів. Двоє жителів Донеччини та Черкащини планували втекти до Словаччини. Втім, не врахували складність гірських ділянок та відсутність мобільного покриття на певних відтинках. Врешті правопорушники збилися з маршруту та блукали навмання. Через 4 дні вони вийшли на стежину поблизу відділу прикордонної служби Стужиця. Там їх і виявили прикордонники. Як розповіли втікачі, вони познайомилися у соцмережах, де обидва вивчали інформацію, як незаконно перетнути кордон. Далі вирішили об'єднатися, щоб йти разом. Для втечі обрали складну високогірну ділянку, оскільки, на їхню думку, там мали більше шансів уникнути прикордонників. Правопорушники ретельно готувалися до подорожі, придбали туристичний одяг та навіть антитепловізійні дощовики. Проклали маршрут у мобільних застосунках, запаслися провізією. Чоловіків затримали, їхню подальшу долю визначить суд.